Громадянин України, який досяг 18 років і не має проблем з криміналом, не має проблем зі здоров'ям, він йде на стрілецькі курси, які мають ліцензію. Відповідно, що, розумієте, стрілецькі курси, вони передбачають і практичне застосування зброї. Відповідно, і це буде прописано в ліцензійних вимогах. Як можна навчати зброю або, як я кажу, аналогія, керувати автомобілем, не маючи автомобіля, не маючи місця, де ти будеш це робити.
То це вже підзаконний акт
Тут вже, розумієте, якби, ну, це підзаконним актом регулюється.
уряду.
Ліцензійні вимоги мають забезпечити, щоб людина мала теоретичні знання і практичні знання. Ну, очевидно. Вона йде на ці курси, отримує свідоцтво про закінчення курсу. Далі з цим свідоцтвом вона йде в магазин. Приходить в магазин і каже, я хочу оцю зброю, оцю і оцю. Продавець в магазині перевіряє її по базам даних. Тут було, ну, до речі, також є запитання, чи буде в цих базах даних якась особиста інформація. Насправді ні, це не потрібно. Просто прізвище Іваненко Іван заборонено, або його просто немає в цій базі. Заборонено рішення суду таке-то, таке-то. Ну, якщо він забув, то продавець йому нагадає. Він піде тоді в суд і буде поновлювати своє право або оскаржувати. От. База МВС, база Міністерства охорони здоров'я. В базах громадянина нема заборон. Він отримує, продавець вносить його дані в реєстр зброї, видає йому свідоцтво прямо в магазині. І громадянин щасливий, сплачує податок, який, до речі, ну, сума податку, звичайно, буде обговорена, тому що ми поставили за високу планку. Сума податку спрямовується виключно в місцеві бюджети, тому що у нас в нашому законі якраз місцеві органи влади, вони отримали якби обов'язки створювати умови для того, щоб громадяни на їх територіях там навчалися володінню зброєю безпечно, розвивали культуру, вони отримують на це гроші, вони отримують оцей податок. Тобто він перераховується не до державного бюджету, він перераховується місцевій громаді. І вона вже визначає, проводити навчання в школах, чи будувати там стрільбище, чи може, ну, я не знаю, там, надавати їх в оренду, ці земельні там участки і так далі. Все, людина отримала зброю. Це насправді така процедура, якби є в деяких країнах, і, власне, ми з неї писали. Тобто, дивіться, ми забезпечили те, що людина, вона не має проблем з криміналом, вона не має проблем зі здоров'ям, вона отримала зброю в одному місці і не треба 200, я не знаю, там, витратити купу часу і оббігати купу установ. Але ми забезпечили, злочинець не отримав зброю, психічно хвора людина не отримала зброю.